У нас сьогодні перше жовтня. Вітаю вас зі святом Покрови Святої Богородиці. Вона своєю ризою укриває всіх нас і захищає від земних і неземних ворогів, від видимих і невидимих. А також сьогодні День козацтва і наших захисників та захисниць України, українського народу. Тож вітаю вас з цими святами. Ну і, звичайно, у нас початок другого місяця осені вже так швидко прийшов. Давайте подивимося на картах Ленорман, що нам принесле, принесе, приніс, <laughs> про що для нас буде місяць жовтень. Так. Вершник. Дивіться, як цікаво. Перша карта, і у нас сьогодні перше число. Перше десяте. Як цікаво. Карта Вершник. Про що вона говорить окремо? Про те, що щось наближається, щось досить швидко прийде в ваше життя, або хтось, або цей вершник ви, який кудись збирається дуже-дуже швидко їхати, прям так скакати, можливо, на своїх двох, <laughs> можливо, ні. Тобто вершник про подорож, про те, що ви десь будете подорожувати, до вас хтось буде там приїздити. Або ж може бути спілкування з тим, хто десь далеко знаходиться, або ж до вас прийдуть якісь новини здалеку, можливості якісь здалеку, от, ну, буквально в найближчий якийсь час. Але це якщо ми окремо будемо дивитися карту, але Ленорман краще дивитися парами. Тож ми ще одну дістанемо. Ой, ну це взагалі топчик. Друга карта – це конюшина, клевер. Ну, конюшина – це про успіх, про удачу, про гроші, благополуччя, про те, що у вас все буде дуже класно. Фортуна на вашому боці. І оце все до вас мчить у ваше життя. І дивіться, як цікаво, перша карта – вершник, і друга карта – конюшина. Тобто це вже майже у вас на порозі. Ну і давайте ще третю візьмемо. Скажімо так, Бог любить тройцю. Давайте ще третю карту виберемо.
Пташки. І дивіться на числа на карті. один, два і дванадцять. Ну, я не знаю, як це назвати, як не якесь Боже провидіння. Янгольська нумерологія нас супроводжує <laughs> весь розклад. Пташки. Про що для нас пташки? Розмови, новини, інформація досить приємні, тому що ці дві карти гарні. І пташки теж про якісь приємні, класні новини, можливості, розмови, спілкування, оточення. Ну що, дуже гарний початок місяця. Я б сказала, чудовий навіть.